Уяви, ти тільки прокидаєшся, а твоє бажання знову заснути. І це не тому, що ти хочеш більше спати і дійсно втомилася, або тому, що ти сова. Це тому, що тобі не хочеться вставати, бо в тебе немає бажання починати цей день. Ти прокидаєшся не з натхненням, а з відчуттям того, що ти не хочеш починати такий самий день. Де тобі доведеться вирішувати нескінченні проблеми і знову наражатися на стрес. А тепер уяви інше. Ти прокидаєшся о п'ятій ранку із задоволенням і відчуваєш зовсім інше. Це не злість, не нудьга і не відчуття важкості. Це перечуття чогось нового, легкого, великого, що дійсно тебе надихає. І ти вже не хочеш знову заснути. Ти хочеш стартувати. Цей день обіцяє пригоди, емоції, зміни. І ти готовий до нього, бо ти знаєш, чому ти прокидаєшся. Що якщо є змога вирішити цей стан раз і назавжди і прокидатися завжди з задоволенням? Тому що ти точно знаєш, що це день твій день. Пиши розбір, і на безкоштовній консультації допоможу тобі розібратися, чому твій день досі не став тим, який ти хочеш. І як зробити так, щоб твоє життя стало приносити тобі радість і задоволення. Пиши розбір.